Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Зеленський там заявив, що вони били по руках всім, хто заробляв на війні. НАБУ провело обшуки у Резнікова. За даними «Української правди», детективи НАБУ прийшли з обшуками до екс-міністра оборони Олексія Резнікова. Слідчі дії, ймовірно, пов'язані зі справою про купівлю харчів для Зе Ес У за завищеними цінами. У квітні у НАБУ заявили, що Резніков не фігурує як підозрюваний, але розслідування триває. Ось як слуги народу били по руках у ВРУ, продовжуючи Резніков відставку. Або ось ще один приклад. Слуги народу не виключили зі складу фракції свого депутата Людмилу Марченко, яка за шість тисяч доларів продавала ухилянтам дозволи на виїзд за кордон під виглядом волонтерів. Депутат не затримана, не виключена за фракції, продовжує спокійно собі ходити в раду та отримує зарплату від платників податків. Карл Волох пише, на Банковій прекрасно розуміють, що центральним питанням майбутніх виборів будуть події двадцять першого — двадцять другого року перед вторгненням і злочинний саботаж владою, підготовки до нього, як вже я писав. Для зелених їх це не так питання близькості до керма і годівнички, як вибір між волею і величезним терміном за ґратами. І інтерв'ю Білецького можна розглядати тільки і винятково як частину цілеспрямованих зусиль із відбілювання злочинної зграї через цілеспрямоване обсирання політичних опонентів. Наразі це постмайданівська влада далі буде генерувати Залужний із Наєвим. Навряд чи ці зусилля дадуть очікуваний результат, але ж виходу у них немає, крім використовувати усі доступні засоби. Вони в той же час, за інсайдерськими даними Резнікова в Британії, можливо, заговорив Мі шість. Папка ЗАЛУЖНОГО діє в той же час у Києві зачищають сліди і дають уникнути усім зрадникам від корупціонерів. А Вищий антикорупційний суд зняв домашній арешт з екс-керівника департаменту державних закупівель Міністерства оборони, який за часів Резнікова підписував контракти на яйця по сімнадцять гривень. Пройшов рік уверенного слідстві, вже ніхто ні в чому вже не впевнений автора розслідування Ніколову. Богдан Хмельницький, крім контрактів на яйця по сімнадцять гривень, також проходив підозрюваним у справі про закупівлю неякісної амуніції для військових на один і чотири мільярда гривень та у розтраті понад двісті двадцять два мільйонів гривень. А тепер повністю заява Ніколова. Вищий антикорсуд випустив з СІЗО Богдана Хмельницького. Це той, що був директором департаменту закупівель у Резнікова і безпосередньо підписував контракти з яйцями по сімнадцять і паршивими бронежилетами та гамнокуртками. Тобто саме він виглядав найгарантованішим злочинцем у історії корупційних закупівель Міноборони. Але пройшов рік уверенного слідстві, і вже ніхто ні в чому вже не впевнений. Раніше ВАКС так само підсвітував Лієва, що до того зливав півтора мільярди не так і не отримані міни і снарядами, а САП передав його справу в Нацпол. На мої правоохоронних жестів це означає справа гамно. Закопайте її десь в кущах, бо ми брезгуємо. Відтак здається, що з усієї минулорічної кампанії по засудженню мінооборонівських корупціонерів залишилося відпустити тільки Шаповалова, який був у Резнікова заступником міністра і касиром У П Д Виявилося, що Шаповалов вже теж не в СІЗО, а потихеньку, потихеньку потім і остаточно проїбати їхні справи, щоб вони, не дай Боже, не отримали навіть умовні терміни, бо це би виглядало хоч якоюсь боротьбою з корупцією, хоч виконанням загрожувало і невідворотне покарання, а цього Малоросія дозволити собі не може, бо це ж замах на головну скрепу. Корупціонери мають отримувати не нари, а канари, бо якщо злодіїв беруть карати, то хто ж буде красти бабки і відглистувати на гору та погонам? Це ж державний апарат зламається, такого нельзя допускати. Хватить вже того, що міністра оборони після відставки не призначили послом в Європу, мучиться бідося в напів рукопожатних колах. А потім ми, блядь, дивуємося, чому ці уроди не беруть нас у НАТО через якусь корупцію. А в нас вже правителі насправді корупціонери вже виїхали, навіть СІЗО вже пустує. Ось дивись, нема нікого. Якого хіра ти роздмухуєш, руське ІПСО, соросня упорота? Єрмак сказав, що все норма, то завели піздак, не чіпай єдність навколо президента. Малоросія – це краще, ніж погребиться під демократів із їх витребеньками. Ми суверенні і самостійні, так побідім. Паралельно з цим на кордоні з Румунією затримано екс-голову Верховного суду Князєва, журналіста Глагола. Його затримали в селі Солотвино на Закарпатті за один кілометр від кордону. Це той самий Князєв, який отримав кордонний рекордний хабар розміром два і сім мільйона доларів у травні дві тисячі двадцять третього року, а вийшов під залог у вісімнадцять мільйонів гривень у січні двадцять четвертого року. Свідкам та корупціонерам дають втікти. Зазначимо, генерал Залужний зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог у Москві, в Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Крім того, відповідатиме за аудити та буде шукати мільярди, які вивів РЕЗНІКОВ і Ком. Потрібно прикривати тили і вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Свої сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатять потім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.